Сергій Нужин готовий прокоментувати сьогоднішній поєдинок. Власне, що можете сказати по грі? Вона вийшла, можливо, не дуже такою результативною, як попередні матчі з херсонцями, але дуже багато вилучень, дуже багато боротьби, бійки. З цього приводу такий бойовий поєдинок.
Так, е, сьогоднішня гра е, така виявилася дуже гарячою. Майже не грали в повному складі, тому важко щось сказати про цю гру. Дуже напружена була. Не віддавали хлопці гру, е, десь билися молодці, але не вистачало майстерності в деяких момент- моментах.
Встигли обговорити ось цей останній епізод, який, ну, трішечки зіпсував враження від сьогоднішньої гри. Ось ця бійка, коли суперник ще й вашого хокеїста, який на льоду знаходився, ногою вдарив. Що там відбулося? Можливо, якась, ну, можливо, встигли обговорити це.
Та я е, вважаю, що це молодий хлопець десь нервовий зрив, е, вдарив ззади ключкою в шию, а потім ще й пнув ногою. М, Такі моменти однозначно не повинні бути в нашому хокеї. Я вважаю, що тренер е, проведе бесіду, роботу з цим хлопцем. Е, Вважаю, що таке не має повторюватись.
Ну і з точки зору того, що команда дійсно майже весь поєдинок грала у меншості, позитивний момент, як надійна меншість, можна його виокремити з сьогоднішнього матчу? Бодай якийсь позитив для вашої команди.
Так, хлопці молодці, м, зібрані, але, але не, не вистачило не, не сил, е, не швидкості грати в меншості з молодими хлопцями. Але не віддали е, рахунок, держали до кінця.
Дякую за коментар.
Дякую. Все добре.